Люди питаються, навіщо мені вивчати мови, там треба буде, я обов'язково вивчу. А, зараз от їду в потязі тут в Польщі, і тут на цьому місці тільки що сидів е, пан, який, виявляється, ми з ним розговорилися і взагалі почали розмовляти німецькою мовою. І ми з ним проговорили весь час, поки їхали, німецькою мовою. Він розповів, що він е, колишній, він зараз на пенсії, він колишній футболіст, грав за Польщу, працював у в Австрії, чомусь він там ем, дуже багато був е, часу. Я так не, не дуже знаюся на футболі, але от е, таке от, ну, розповів. Зараз займається іншим спортом, кікбол. Я подивилася, це щось таке нове для мене. Такий столик там такий, <laughs> який е, зігнутий. І, ну, цікаво було. Ну, е, ми з ним обмінялися телефоном, не знаю навіщо, але е, <laughs> він каже, зателефонуємося завтра. Ну, побачу. А, ну, не знаю чого, але то не має значення. Гарно поспілкувалися, дуже така е, досвідчена людина, дуже така цікава. І, ну, і дуже-дуже класно було поговорити німецькою мовою. Я не дуже часто нею розмовляю, і завжди це дуже приємно. Так що а, і так завжди, так от е, живеш, живеш, е, наче ні, ні, нічого, нічого, так мова є і є, а потім так раз, і можна познайомитися з такими якимись цікавими людьми в своєму житті і е, зробити якісь, е, на, на, надбати якісь знайомства. Так у мене дуже часто було і з італійською, і з французькою мовою, і е, з якою там ще, і, ну, з англійською то звичайно. І так от з людьми можна завжди, завжди спілкуватися, ніколи не знаєш, де в житті тобі доведеться
Ну, не опять, а, ну да. А.
Наче сам.
поговорити якоюсь мовою і отак от просто пересектися з кимось таким життям.
Ну, почти. Телек.
Ну, цікаво інколи познайомитися з такими людьми. Так що спочатку ми мову вивчаємо, а потім приходять можливості.
Да, через Ну все, до следующего.
Бо так би, якби я німецьку не знала, то ми би і не поговорили.
Три з половиною кілометри.
А, ну, хіба що польською. <laughs> Зараз я вже і польською можу розмовляти, тому, а, <laughs> ну, тобто, ну, тобто так.
Да.
Так, але це був дуже такий цікавий досвід. Вивчайте мови, вивчайте мови. Це дуже-дуже корисно. Дуже класно мати гарні якісь знайомства, заводити отак от десь якісь знайомства, ніколи не знаєш, там десь роботу,
Ага.
Ми поїхали до церкви зробили кілька.
може, знайдеш, чи ще щось так от випадково.
А сейчас?
А, світ маленький, і треба користатися можливостями, тому вивчайте
Сейчас почнеш?
Я його
мови, це дуже-дуже треба.
Да.
Зараз і на канал мій підписуйтеся, зараз
якось
По, по стоимости дороже.
мені вже виходити, ставити лайки, дякую за лайки, і поділіться відео з ким ще, і, і підписуйтеся на канал, ви ж
Типа, дивись, е, що проще взяти? Коли дешевше взяти? Е, куртку літом или куртку зимой?
Ви писали, що осінь брать шорти.
підписалися, певно. Додавайтеся в Фейсбуці, звертайтеся, коли треба якусь мову вчити, а я побігла.
Да. Зимой брать шорты. Все, зашибись.
Па-па!